Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і сьогоднішня наша розмова про українського літературознавця, мовознавця, літературного критика, поета, перекладача, діяча українського руху опору 1960-1970-х років, ув'язненого і репресованого, і зовсім незламного Івана Світличного. Як більшість людей, так званих шістдесятників, його не обминули ані тюрма, ані концентраційні табори. Неприйняття тодішньої хрущовської брежнівської дійсності, участь на хвилі політичної відлиги в акціях на захист української інтелігенції визначили його страдницьку долю. Про справжнього українця згадуємо сьогодні разом з Іриною Фаріон, народним депутатом України. Пані Ірино, я вітаю вас.
Доброго дня, дуже приємно.
Отже, власне, Іван Світличний походив із селянської родини, але був людиною широкої ерудиції і справжнім інтелектуалом.
Так, Іван Світличний, як це йому вдалося?
Як це йому вдалося?
Та всі ми походимо насправді з села. Село етимологічно означає селитися, а селитися – це означає пускати коріння. А той, хто глибоко пускає коріння, сягає тої поживи з землі, яка дає тобі неймовірну силу, духовну силу, інтелектуальну силу і моральну силу. За своїм психологічним портретом Іван Світличний абсолютно відповідав своєму прізвищу – Світличний. Він був дуже м'який, ніжний, добрий. Стус сказав про нього доброокий Іван, що він без нього жити не може. Дуже зичливо наставлений до інших людей. І один із його добрих знайомих, на прізвище, здається, Глузман, казав, що він відкривав для мене інших людей. Уявляєте, як це важливо. Тобто він ставав місточком у спілкуванні з іншими. Ми часом дуже колапсуємо у вузькому колі спілкування, не встигаємо для себе відкрити чогось великого в іншій людині. Він вмів відкривати велике в іншій людині, перебуваючи у дуже складних і жахливих умовах. Це перше, пані Наталю. Друге, ми говоримо з вами сьогодні про Івана Світличного тому, що він осінній листочок. Він народився 20 вересня, а відійшов 25 жовтня. А є такий розкішний образ від геніального українського письменника Володимира Дрозда. Ми з вами – це листя землі. На осінь ці листочки опадають, так? Але вони не зникають, вони лягають в землю, дерево живиться з цієї сили листочка, якої він набрався упродовж циклу року, і знову викільцьовує новим листям. Отак набрався сили з власного страдницького життя Іван Світличний, що сьогодні ми приходимо до нього і кажемо, як вдалося після 10 років каторги, 12, Хоч якщо там уважно подивитися, він засуджений був у 72-му, а в 82-му був випущений в такому стані, що він вже не міг ні творити, ні писати, спаралізований після інсульту, тільки завдяки диву дружини.
Навіть 12. Що саме цікаве, в нього була клінічна смерть в той період, коли він був там на засланні.
Так, клінічна смерть. Так, тільки завдяки одержимості дружини, оце дихання, та, Леоніди Світличної, це дихання життя в ньому ще було присутнє.
Леоніди Світличної.
Ще що для нас дуже важливо, пані Наталю, сьогодні у ту печальну осінь, таку екзистенційну осінь, а екзистенція – це вміння вийти на інший спосіб сприйняття світу. От зараз нам це дуже конче потрібно. Він народився на Луганщині, на цій дивовижній українській землі, яка зараз окупована і ніколи не перестане бути українською. І не випадково там, в концентраційних таборах сталінських, він зустрів такого самого в'язня, як він, з Донецької землі. І цей в'язень з Донецької землі – це Василь Стус. Нам сьогодні, людям третього тисячоліття, здається просто дивом, що в 60-ті, 70-ті роки у цей пік страшного радянського гниття і застою основними протестантами режиму стала власне інтелігенція. Ми дуже часто називаємо інтелігенцію м'якотілою, роздвоєною, там, контроверсійною, амбівалентною, такою, ну, лояльною. Так? Не випадково Махатма Ганді казав, що найбільший ворог для народу – це є інтелігенція, вихована в умовах колоніалізму. Як їм вдалося тоді, отим людям, що було їм 30-40, в період шістдесятникам, раптом створити таку інтелектуальну і моральну духовну форму спротиву?
Шістдесятники, так їх називають.
Дивіться, коли ця форма спротиву виникла? Вона виникла тоді, коли збройний спротив було знищено. Де було знищено збройний спротив? В 60-х роках остаточно було знищено останню криївку Української повстанської армії. Українська повстанська армія воювала з Радянським Союзом від 43-го року до 63-го. Саме в 60-х роках на хвилю спротиву виходить інтелігенція з іншою зброєю, зі словом, зі своїм гострим розумом, зі своїми принципами, зі своєю правдою, з непогодженням того суспільства конформістського, в якому вони стільки років вже живуть. Тобто, як цікаво,
І що саме цікаве, вони не відступаються від своїх принципів, не дивлячись на те, що вони їдуть на заслання
так, тобто в який цікавий спосіб, от я це говорю, мені мороз іде по тілу, як зброя перелилася в слово, і як сьогодні слово переливається в зброю.
і живуть там в жахливих умовах.
Наскільки ми зараз розуміємо, нам потрібні буки, гради, Високотактична зброя, безпілотники, тому що наша піхота переможе російську піхоту. Але нас можна перемогти сьогодні технологічно, нас не можна перемогти духово. Ми розуміємо, що конфлікт, який ми маємо сьогодні, він має бути заморожений в ліпшому випадку на третині Донбасу. І він буде заморожений тоді, коли ми духовно будемо міцніти і будемо міцніти збройно. Тобто сьогодні, пані Наталю, ми вийшли на синтез двох зброй. Зброї духовної і зброї мілітарної. Світличний, оцей чоловік, в якого не було пальців на жодній з рук, бо він, здається, десь там...
В дитинстві вкинув гранату і відірвало пальця.
Угу. Та-та-та.
А яким чином він міг писати тоді?
Ну, от я не знаю, як він, а можливо, чи це на всіх руках, чи на всіх, я вже того не знаю, як він писав, але я чомусь згадала Франка, коли він був спаралізований, руки від кисті донизу не працювали, то він губами собі перегортав сторінки.
Угу.
Ну, зрештою, він мав дивовижну дружину, яка була при ньому. Дружина приїхала на заслання, яке він відбував в 70-х роках. Але шановним нашим слухачам нагадаю, що спершу його арештували в 66-му році, так, потримали там якийсь час за антирадянську пропаганду. От лише вдумайтеся, за антирадянську пропаганду.
Угу.
Але нам не треба вдуматися, досить вімкнути російське телебачення, чи досить вімкнути білоруське телебачення і побачити, що совок в дії, він є на нашому з вами кордоні. Тобто те, що ламали шістдесятники, воно не зламане в багатьох інших країнах.
До речі, хочу нагадати про це, що за цю статтю «Антирадянська агітація пропаганда» 62 Кримінального кодексу ще Української Радянської Соціалістичної Республіки було заарештовано, коли вже вдруге було заарештовано Світличного, того ж року було заарештовано Сверстюка, Стуса, Чорновола і Надію Світличну, сестру, його сестру.
Так. На 7 і на 5. Так, його сестричку Надійку, а перед тим, в 66-му році, було заарештовано моїх земляків, братів Горинів і Косива. Тобто хвиля покотилася по всій країні, але зараз так варто підкреслити, що дисидентами були не тільки західняки, дисидентами були представники з усієї України і передусім з Донбасу, тому що Стус донбасівець, Світличний донбасівець, Олекса Тихий донбасівець, Юрій Литвин донбасівець, вони всі перебували тоді в тих сталінських концентраційних таборах.
Тобто інтелігенцію, по суті, ми з такою українським словом і з підтримкою української незалежності бачимо не лише на Західній Україні в той період.
Звичайно. Чому? Ну, тому що це українська земля, вона викидує матеріалізованість свого духу через людину. Ну, ми ж матеріальні, маємо тіло. Але якщо ми маємо лише тіло, то ми тоді просто шлунки. Але
Тому, власне, чому ми маємо сьогодні таку ситуацію на Донбасі?
ми маємо таку ситуацію на Донбасі через те, що оцю духовість українську там було знищено в найстрашніший спосіб. І вона не встигла відродитися, вона була просто запресована і забетонована. Але на чому я ще би хотіла особливо наголосити?
Якщо зброєю тоді неможливо це було вирішувати, вирішувати можливо було словом, проте вони не сподівалися на розпад Совєтської імперії. Вони просто приречено робили своє, творили, вірили, але ніхто з них не був впевнений, що вони у такий спосіб розхитають імперію. До чого я проваджу? Я проваджу до такої тези класної, яка є, здається, у фільмі Юрія Герасимовича Іллєнка, він також шістдесятник, він також належав до покоління спротиву, і коли показували фільм «Тіні забутих предків», Стус вийшов на сцену кінотеатру і звернувся до людей з проханням встати на знак протесту до арештів, які покотилися країною, зокрема в Західній Україні, арешти, які були в 60-х роках, а потім і в 70-х роках на Великій Україні. Так от там є така фраза: «А ти, дзвонарю, дзвони, і не питай, чи буде світанок, не твоє це діло». Розумієте? Тобто вони не замислювалися над тим, буде розпад імперії чи не буде розпад імперії. Вони знали, що Господь подарував їм оцей шмат життя. І цей шмат життя треба прожити так, аби бути вірним собі, вірним своїй совісті, вірним тій істині, яку ти знайшов. Бо те, що вони чули з уст Брежнєвих, Андропових і інших тих Щербицьких, вони розуміли, що це божевільна облуда. Чи складно було тоді шукати цю істину? Звісно, що складно. Нам сьогодні не складно. Прошу, іди, шукай інтернет, книжки, бібліотеки, подорожуй, спілкуйся з мудрими людьми. Тоді це все було до такої міри ізольовано, але люди в цій ізоляції знаходили правду. Ну це люди-фенікси. Це для нас, сьогоднішніх, значною мірою ослаблих, підручник, як жити, як бути, як здійснюватися у надзвичайно складних обставинах.
Ну, до речі, коли він перебував у концтаборах на засланні, Іван Світличний, він продовжував писати, і слова його слово було гострим, своєрідним тюремним щоденником був цикл «Ґратовані сонети».
Так, ось я хочу показати цю книжечку, за яку він став лауреатом Шевченківської премії.
Причому посмертно.
Посмертно, звичайно, став лауреатом Шевченківської премії, називається «Серце для куль і для рим». Пані Наталю, як це страшно звучить сьогодні, правда? Раніше, коли я тримала цю книжку в руках, я сприймала «серце для куль» як метафору і для рим. А що це означає? Це означає, що українець приречений бути воїном. Воїном у бронежилеті зі зброєю в руках і воїном духу, з українським словом, з українським мечем, тому не випадково слово «меч духовний», казав апостол Павло. Іван Світличний тілом був дуже слабкий. Він брав участь у всіх доленосних голодуваннях, які відбувалися в сталінських концтаборах.
І на той період важив 46 кілограм.
Так.
Його відправили етапом на виховну, так звану профілактичну роботу до Києва, да, до Києва.
До Києва, правда? Щоб психологічно попрацювати з ним.
Але бажаного результату так і не вдалося досягти, і тому його повернули назад. Ви уявляєте, для чоловіка 46 кілограм.
Так. А вага його була 70 кілограмів, голодував він 56 днів. Ну, цілком логічно, що тіло не витримало, і він отримав інсульт, тому його дружина казала, що перша смерть його відбулася в 81-му році. Це інсульт, а друга смерть, яка прийшла вже до нього реально, це в 92-му році. Проте його поезія для нас сьогодні надзвичайно жива, але він не просто свою поезію творив. До речі, в поезії він зовсім інший, ніж він в спілкуванні з людьми. В спілкуванні з людьми дуже м'який, ніжний, щирий, відкритий, а в поезії гострий, наступальний, сильний, могутній. Це, власне, те, що нас особливо заряджає. Крім того, він перекладав. Він розумів, що дуже важливо пізнавати дороги інших народів до істини. Тобто, це, розумієте, це були націоналісти через дефіс інтернаціоналісти, які ніколи в світі не мали в собі шовіністичного зерна. Вивищення перед кимось – ні. Shake a hand, як кажуть англійці. Я тобі тисну руку. Я щасливий, що ти інший є, але я ніколи не розміняю свою іншість. Я не віддам себе. Тому всі ці люди, які були в концентраційних таборах, вони перекладали з інших мов. Для них було цікаво йти до істини різними шляхами. Бо те, що вони цю істину знайшли, це точно, розумієте? Бо не просто буде людина страждати, худнути 56 днів задля чого? Ну, задля оцієї свободи, яка є в людському серці.
Ну, а крім того, що він перекладав, він був і літературним критиком, і навіть його інколи критичні виступи зачіпали досить впливових авторів, які пізніше розквиталися з так званим, як його назвали, порушником громадського спокою.
Так, якщо оцінювати те, що зробив з погляду літературознавства цей чоловік, то можна вважати його, звісно, прогресистом, бо якщо ти читаєш це сьогодні, то ти в цьому нічого особливого не бачиш, особливо, якщо читає філолог. Якщо читає пересічна людина, то, можливо, вона для себе щось відкриває. Філолог просто знає історію цього всього, але це був один із творців нової літературознавчої естетики. Естетика, яка базувалася на вишуканій формі і на правді, не на совєтській правді. Він знав, що правда є інша, а не радянська. Крім того, він мав дивовижного вчителя. Його вчителем був Олександр Білецький. А це дуже важливо в науку, аби тебе правдиві люди вели за руку. Проте, пані Наталію, це була людина, яка усвідомлювала, що філологія – це і філософія одночасно, це і слово, це і ідея, і мислення. Він залишив нам дивовижні мовознавчі праці. Мовознавчі праці, особливо аналіз тритомового російсько-українського словника, який вийшов в 60-х роках. Він дав його критику, дав його глибоку аналітику і звернув увагу на певні позитивні речі. Для сьогоднішнього філолога-лінгвіста це є базова праця, аби він не казав діючий, читаючий, виконуючий, керуючий, головуючий. На всіх тих формах оцей великий луганець Ставить великий хрест і каже, що українці мають зовсім інші відповідники, і як це погано, що ті форми перенесено в словник російсько-український 68-го року, словника 48-го року.
Ну і ще до заслання в 60-х роках він виступав як організатор культурного і наукового життя саме творчої молоді. В його помешканні формувався особистий вибір більшості шістдесятників.
Так, це була людина, яка вміла притягнути до себе інших людей. Знаєте, можна бути геніальною людиною, писати геніальні тексти, але не мати цієї харизми притягувального магнета. Він був магнетом, тому що він був людина серце на долоні. До нього тягнулися. І як зразок такого товариства, що було в Києві навколо Світличного, почали творити таке товариство у Львові. Але рівних Світличному не було з огляду на його внутрішню сутність. А звідки ця сутність бралася? Людина дуже багато читала, людина дуже багато над собою працювала.
До речі, у нього була одна з найкращих приватних бібліотек у Києві.
Так, і цю приватну бібліотеку, яку він мав у Києві, подаровано, здається, тепер Харківському університетові. Подаровано зовсім недавно. Чого подарували? Тому що Світличний навчався в Харківському університеті, він є представником типової літературознавчої харківської школи. Взагалі харків'яни дивують нас чудами україноцентризму.
Угу.
Я вже не буду казати про те, як вони блискуче завалили Леніна в неділю. Здавалося, щоб його похитнути там неможливо. Але перша лекція українською мовою була прочитана саме в Харківському університеті. Перший гурток романтиків було створено саме в Харківському університеті. І, до речі, до цього гуртка романтиків належали також етнічні росіяни, які були настільки захоплені українською культурою, наприклад, Ізмаїл Срезневський, що вони цю культуру студіювали, вивчали. Вони потім відходили від цього свого захоплення, але відійшовши, вони багато зробили для нашої культури.
Ну і він ще був і публіцист-сатириком, від нього дісталося і такому впливовому на той час ревнителю класових чеснот, як Білодіду.
О, пані Наталі.
Білодіду, правильно, так.
Білодід, Костянтин Білодід.
Який досліджував монографію Шевченка про життя Шевченка.
Угу. От добре, що ви згадали про Тараса Шевченка. Щодо Білодіда, це дуже темна постать в історії української мови. Це автор, знаєте чого? Автор теорії двох рідних мов. Це так, якби ми з вами сьогодні в прямому етері сказали, що в мене є дві рідні матері. Абсурдні речі. А на тему Шевченка, пані Наталю, у нього є одна дуже глибочезна стаття про Тараса Григоровича Шевченка у 200-літній ювілей Шевченка. Це треба обов'язково задати.
Духовна драма Шевченка, яка була написана ще у таборі.
Дякую. Дякую. Духовна драма Шевченка. В чому духовна драма Шевченка полягає? Господи, та в тому, що ми зараз на кожному кроці бачимо. Скажу страшну річ, але це Шевченко, не люди, а змії. Тобто основна проблема світу полягає в концентрації зла, носієм якого є саме людина. І Світличний перший заглиблюється в конфлікт Шевченка і людей. Тобто Шевченко прийшов в світ числим, світлим, гарним, милим, чарівно казковим, прекрасним, як наші дітки. І раптом зрозумів, що людина – це зовсім не те, за кого він собі її мислив. Розумієте? І викрив це все єдиний Іван Світличний. Це можна спростовувати, можна по-іншому інтерпретувати. Але те, що Шевченко був шокований з рівня морального падіння і деградації людини, це факт. І ніщо так не може низько впасти, як людина. Тварина ні. Тварина живе у згоді з природою. Тварина бореться за існування, тварина захищає свою хатку. Тварина народжує діточок, вона не курить, не п'є, вона не робить абортів, розумієте? Ось така правда про взаємини Шевченка з людьми. Це міг пізнати тільки Світличний.
Ну і, скажімо так, одна із найкращих його робіт, коли він перебував в таборі, це поема «Курбас».
Так, це поема «Курбас», але якщо можна, я би хотіла закінчити дивовижним перекладом його про війну, про те, як не можна залишити зброї. Ми маємо ще
Да, звичайно.
секундочку часу. Отже, він перекладав таку сербську поетку Десанку Максимович. І Сербія тривалий час перебувала у війні, знаєте, серби люблять воювати так само, як москалі. Так от, предки мої і мої земляки ніколи зрадниками не бували. На поклик вітчизни грудьми вставали проти чужинців диких. Знаю я, дорого нам обходяться жертви та ідеали. Це, власне, те, про що ми сьогодні з вами говорили, пані Наталю. Дорого нам обходяться жертви та ідеали, але людину жаль мені. Жаль мені превеликий, людину жаль мені. Та якщо на голос правди стали брати мої землю свою захистити собою, знайте, від мене ніколи вони не почують поради кидати зброю на полі бою. Я далі читати це не буду, можливо, ми заінтригували наших шановних слухачів, але мені здається, що поезія Світличного сьогодні б'є в дзвони і є поживою для наших воїнів.
Дуже вам дякую. Нагадаю нашим глядачам, що гостею нашої студії була Ірина Фаріон, народний депутат.